Вперше повністю оголився перед камерами. У такому провокативному образі сьогодні двадцять сьомий день народження святкує Меловін і презентує новий кліп. Артист зізнається, оголюватись перед камерами було морально важко, але саме так він хотів підкреслити, що сьогодні ніби наново народився.
Dream lover, dream lover, I wanna feel your body. Dream lover, dream lover, I wanna start a party. Dream lover, dream lover.
Відеороботу на пісню «Dreamer» описує трьома словами.
Десь скандально, десь е, занадто щиро, а десь е, провокаційно.
Що ж до святкування свого дня народження, то Меловін підготувався завчасно і запросив своїх фанів. Про це сам співак розповів в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ.
Незвично, я ніколи не святкував день народження взагалі у Львові. Ем, це буде феєричне шоу з великою кількістю сюрпризів, з навіть з, прико... з цікавими каверами, які мені <laughs> офіційно дали дозвіл на це. Я замовив фуру, е, приготувався. <laughs> Жартую. Е, тато, татової машини вистачить.
Прірва страху і суму. Дружина переможця шоу «Голос.Діти» та «Голос країни» Романа Сасанчина Іванна пережила завмерлу вагітність. Про трагедію дівчина повідомила у своєму інстаграм. За словами Іванни, все відбулося швидко. Не встигла вона зрадіти вагітності, як за кілька днів дізналась погану новину.
Мене боліло все. Мене так сильно болів живіт, і а головне лікар сказала, що це не будемо робити то вишкрібування, а просто попробуємо до гормонами і, можливо, ну, воно вийде все. Я оце жила, обезболююче не допомагало. Я вже прожила все, і я розумію, що потрібно жити далі. У мене є Лізочка, і вірю, що все буде добре.
Нагадаємо, Іванна з Романом чотири роки у стосунках, рік як офіційно одружені. Пара виховує дворічну доньку Лізу. Продовження Бриджит Джонс без головного кохання. Зйомки четвертої частини «Без розуму від хлопчиська» офіційно підтверджено та розпочнуться вже цього травня. Як повідомляє Daily Mail, Рене Зельвегер повернеться в ролі дотепної одиначки, віднині матері двох дітей, що шукає побачень. Також у фільмі очікується Г'ю Грант у ролі закоханого Деніела Клівера. А чи з'явиться у стрічці Колін Ферт, поки невідомо, адже за романом його персонаж був вбитий, та режисер фільму може бачити сценарій інакше. Вихід фільму обіцяють у День Святого Валентина дві тисячі двадцять п'ятого року.